Привіт і слава Україні! Отже, друзі, скажімо так, цей тиждень був досить насичений інформаційно. Цей тиждень підірвав соцмережі з дуже багатьох напрямків. Ну і, напевно, почнемо все-таки з війни і з головного. Отже, Рамштайн вісім, який відбувся нещодавно, про танки лише проговорив, але так чітко проговорив. І на цьому тижні ми вже розуміємо, що нам їдуть леопарди, як би там росіянці над ними не сміялися, там і не розповідали, що там не порівнювали Шольца з Гітлером. Тим не менше, леопарди їдуть в Україну і їдуть не лише з Німеччини, їдуть з багатьох країн світу. Логістика нормальна, рембази в Польщі недалеко готові, запчастини з Німеччини везти теж недалеко. Думаю, наші хлопці їх освоять досить швидко, тому що, я наголошую, в нас не такий великий лаг часу, допоки росіянці не провели ще одну якусь там хвилю мобілізації, не поповнили, не підсилили діючі в Україні свої війська. Нам потрібно ці війська розбивати, і це є те, що ми маємо зробити за допомогою західної зброї. Те, що американці зараз на колосальну суму, там вже мільярдами роз-, видають нам допомогу, і це ми будемо бачити і Б М П, Бредлі, і Спартани, і Б Т Р, і все-все-все ми будемо бачити, і це, Богу дякувати, скажімо так, буде допомагати нашим хлопцям. Остання заява Резнікова, зараз я, вибачте, не, не, не про яйця в кілограмах, ні-ні-ні, про те, що наступ, контрнаступ цих танків буде підтримувати українська артилерія, а саме САУ Богдана. Вона, з однієї сторони, мене радує, тому що в цій заяві прозвучало відновлення фінансування даного проекту, а з другої сторони мене це злить, тому що до літа ця Богдана в нас була в єдиному екземплярі. Розумієте? І саме ця Богдана спрацювала, в основну свою скрипку зіграла. Це коли острів Зміїний заставила росіян зробити оце, знаєте, жест доброї волі. Так от саме Богдана відіграла там першим номером, першу скрипку. Їй допомагала ще, якщо не помиляюся, Сузана. <laughs> Ну, можливо, не Сузана, ну, тим не менше, іноземна е, самохідна артилерійська установка допомагала. По-моєму, Цезар, Цезар, та, напевно, Цезар. Отже, до чого я це все веду? Не будемо вдаватися в деталі, але саме головне. І заява Сполучених Штатів Америки, що вони нам нададуть Абрамси. Я вже неодноразово говорив, що Абрамси вимагають певної технічних речей, Абрамси вимагають хорошого палива. В уточнення до своїх попередніх відео, тут деякі спеціалісти мені підказують, ти ж не забудь сказати, що Абрамс він мультипаливний, так, тобто він і на, і на авіаційному паливі їздить, і на солярі. Уточнюю, так, дійсно, там двигуни стоять універсальні, але все-таки авіаційне паливо він потребує, бо воно найкраще йому підходить. Соляра наша, ну наскільки вона йому підійде, та соляра відробна набрана з трактора, Не знаю, як він буде на ній працювати, але чистити фільтра прийдеться регулярно, це вже я так можу тільки з досвіду сказати. Але тим не менше, Абрамс – це не лише танк, це ще є політична річ, яка говорить про що? Світ зробив ставку на перемогу України. Це перше. Друге, світ перестав боятися оцього, знаєте, розширення ескалації. Те, те, чим лякали росіянці, що от якщо ви дасте українцям танки, то ми там то, а якщо дасте там українцям літаки, то ми там ето. Так от, я думаю, що той Рамштайн дев'ять, який відбудеться, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого лютого, це вже буде про літаки. Но мене сьогодні цікавлять не лише це. Мене цікавить, чому ж то Путін поставив в центрі міста Москва на криші системи протиповітряної оборони. Да, оці Панцир С, там як вони там дуже такі хвальоні. Чесно кажучи, я так думаю, що я би дуже сильно хотів би, щоб це були Атакамс для нас, для України, ну а для російського панциря в Москві, то я думаю, що нам потрібно ще щось. Що це, можливо, залишиться за лаштунками, а можливо, Резніков оголосить, що ми продовжуємо фінансування ракетної програми «Борисфен» і «Сапсан». І саме тому Путін поставив РЛСки там і ПВО на, на російських е, цих горищах. Ну, чесно кажучи, нам є в якому напрямку розвиватися, тому що технології в Україні є. І, до речі, наші протиповітряні сили, ті, які тими засобами, котрі у нас є, оце нещодавно, буквально вчора, відпрацювали на відмінно, там двадцять чотири шахеда, сорок сім ракет помножили на нуль. Ну, на жаль, з п'ятдесяти п'яти, але тим не менше, в будь-якому випадку понад вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків і більше коефіцієнт корисної дії нашої системи П П О. Це, ну, це супер, і слава З С У, дякую хлопцям-побратимам, які відпрацювали на відмінно. До чого я це все розповідав про війну, і про ті ракети, і про то все. Я ще раз наголошую, нам потрібно все-таки мати резерв, а це є додаткова мобілізація. І нам потрібно мати засоби ураження отих цілей, які знаходяться в глибині Росії. Бо саме звідти по нам летить. Я, мене цікавлять аеропорти в Мурманську, мене цікавлять аеропорти російської стратегічної авіації за Уралом. Так, мене це все цікавить, а це все нам треба мати на це все сили і засоби. Тому покладаю великі надії на Рамштайн дев'ять з приводу еф шістнадцять літаків і з приводу Атакамс. І я так надіюсь, що по, по рішенню цих проблем, питань верніше, Рамштайн десять вже буде вирішувати питання ракет дальньої дії. Ви розумієте, тому що Цілі перемоги у кожної країни різні. У Росії перемогти – це значить знищити Україну. На сьогоднішній день в Україні перемогти – це не лише вийти на кордони дев'яносто першого року, а перемога для нас – це є відсутність загрози з боку Російської Федерації. А що може бути кращою відсутністю загрози з боку Російської Федерації, якщо ми будемо мати для паритету озброєння, котре так само далеко дістає в Росію? Щоб росіянці не мали відчуття безнаказаності, сидячи в себе вдома на дивані. Тому в цьому контексті я вважаю, що нам потрібно саме в тому контексті працювати. Ну і другий момент з приводу перемоги. Це, звичайно, колективна безпека у вигляді парасольки НАТО. Так, для нас це буде теж одним із елементів перемоги. Хоча, з другої сторони, мені дуже прикро, що в нас розфігачено пів країни. Ну, я так зараз утрую, звичайно, не пів країни, але дуже-дуже багато знищено економіки, будинків, приміщень, соціальної сфери, технологічної сфери, енергетичної сфери. Тобто на сьогоднішній день, не хочу бути, як то кажуть, таким песимістом, але в Росії все ціле, а в нас це все зруйноване. Ну, от так от. Та така от зараз війна. І, чесно кажучи, мені не хочеться бути тим переможцем, в якої країна в руїнах, а країна-агресор в целості і сохранності. Я розумію, що це процеси такі, які будуть, можливо, в подальшому мати інші, як то кажуть, етапи розвитку. Але, повертаючись до війни, звичайно, я вітаю, скажімо так, те, як стійко мої побратими відстояли в Соледарі, виконали свою місію і за наказом зайняли інші позиції, ну, тому що захищати кожен клаптик землі, але потрібно все-таки не любою ціною, так як роблять росіянці. І, звичайно, я вітаю побратимів, які тримають рубежі в Бахмуті. І, звичайно, Авдіївка, Пєски – це те, що тримається в тому напрямку, Угледар зараз тримається, ну, Пєски, то я вже так кажу, в тому напрямку мається на увазі. От, Угледар тримається, зараз ідуть бої, росіянці все-таки хочуть відрізати від логістики наше угрупування Донецьке, перебивши його десь так підверх туди до Покровська. От, е, рожеві мрії Путіна з Запорізького напрямку атакувати, нещодавно провалилося декілька атак. В принципі, і в той же час ми бачимо по-, по-, позиції наші в деякій мірі навіть покращені в районі Кремінна-Сватова. Отже, до чого я це все веду? Фронт тримається. І в цьому контексті я хочу на чому наголосити. Я хочу наголосити на тому, що нам все рівно своє робити, і нам потрібно досягати нашої перемоги І нам допомагають знову Сполучені Штати Америки, присилаючи в Україну ревізора. Ну, це я так зараз утрую, але тим не менше до нас їде якась там моніторингова місія з декількох чоловік, які будуть перевіряти витрати коштів, котрі нам надали американці. Ми знаємо, що в американському суспільстві є такі люди, які називають там трампісти, і вони тиснуть на Байдена. Хватить виписувати чисті бланки для України чеків. Розумієте? Тобто треба контроль, бо в них там корупція. І до нас їде ревізор. Я вітаю це, але, чесно кажучи, трохи очкую. Да, трохи напрягся я, тому що даби їхня ота корупція не призвела до того, що західні партнери скажуть, та ви ідіоти, ви під час війни гребете в два горла. Як вам допомагати? Я за це переживаю. Так, я за це переживаю і вболіваю за наших журналістів-розслідувачів, відверто кажучи, нехай би, може, вже тому Міші Ткачу НАБУ якось вже там премію виписувало, спонсірувало його майбутнє розслідування, він за них робить дев'яносто відсотків роботи по таким, як батальйон Монако, батальйон Відень. Зараз вийшов новий сюжет батальйон там Дубай. Та, там, де Юлія Тимошенко у нас така, яка, подивіться її декларацію і подивіться, де вона в Дубаї живе і за які кошти, разом з сім'єю. Розумієте? Я все розумію. Я можу зрозуміти дуже багато речей, окрім одного. Хто у нас мародер? Кому вигідна торговля на крові? Смертний вирок для політиків партії «Слуга народу» і інших чиновників, яких вони привели, знаєте який? Звільнення з посади. Так, звільнення з посади. Пропагандистці Кремля Панченко оголошують підозру. За аналогічні дії Олексій Арестович іде просто у відставку. Я дуже добре пам'ятаю історію. Я дуже добре пам'ятаю все, що відбувалося в минулому, минулій владі. Ну такого треша я не очікував, чесно кажучи. Але я, з другої сторони, думаю, що наші громадяни, вони дуже мудрі. І дивлюсь, як сьогодні є запит на не просто на нові обличчя, а на нові-нові обличчя. Ну, і я надіюсь, що цей запит просто у них трошки зіб'ється з мозгів і все-таки будуть вибирати не нові, не по обличчю, а по розуму. Бо, чесно кажучи, вже по обличчям хватить. За тими обличчями нема позиції. Розумієте? За тими обличчями ховається той Клочко депутат, в якого мама різко стала мільйонером, купила дві квартири і Теслу. Вот що ховається за тими обличчями. Я би назвав би за тим таблом. Розумієте? І от в цьому контексті, саме в цьому контексті, я хочу сказати, як би там не було, корупціонера Юрченка Так, того, що плюшки, депутат Юрченко. Пам'ятаємо такого, да? От я теж пам'ятаю. Посадять. Ні, не сьогодні. Сьогодні ця влада вже нікого не посадить. Все. Зеленський зараз буде намагатися використати «Слугу народу» як громовідвод від падіння своїх рейтингів, які відбудуться зразу після війни. Згадайте моє слово. Сьогодні я його не критикую. Він сьогодні верховний головнокомандувач, він сьогодні президент України, він сьогодні їздить і збирає наші з вами оплески не завдяки, а всупереч тій політиці, яку вони проводили до двадцять четвертого лютого. І навіть всупереч тому, що зараз відбувається в державі також. Так, всупереч отим от зашкварам, які сьогодні нам, ну, пропагують слуги народу. Зеленський їздить і збирає ці оплески. Нехай збирає. Богу дякувати, хоч не втік. А для мене це, знаєте, це ж яка ж то занижена наша самооцінка, якщо в нас вимога до президента, щоб під час війни він не втік, і ми йому це ставимо як, ну я не знаю, там, орден йому давай за це випишемо. Народний, всенародної любові. Фу, злий я на них сьогодні, чесно кажучи. Друзі, попри всі негаразди, що би там не було, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Зе Се У! Це не лише гасло. Чесно кажу, це не лише гасло. Для того, щоб перемогти, ми всі маємо стати отим Зе Се У. Так, ви всі ті, хто сьогодні в мирних містах, маєте теж стати отим Зе Се У. Інакше запит на справедливість в державі Україна не відбудеться. Але я знаю, що відбудеться.